В Україні 8 січня почався масштабний карантин. Закрито школи, розважальні заклади. Кав'ярні та ресторани готують тільки на винос і на доставлення. Не працюють ринки й торгові центри. Карантин триватиме до 24 січня. Хтось побоюється, що локдаун запровадили занадто пізно і що медична система не витримає великої кількості пацієнтів. Упродовж новорічних свят на вулицях було безліч людей, мало хто тримав необхідну дистанцію.
Ну, от на 3 тижні зробити таке, як був в березні місяці. Ні транспорт, нічого не їде. А це що, половина магазинів працює, половина не працює, це до нічого той локдаун. Транспорт їздить, люди ходять. Та ні, це не є локдаун.
Соблюдение правил, и никакого локдауна не нужно. Вот и все. Но кто ж у нас соблюдает правила? У нас же никто не соблюдает. Кто что хочу, то и делаю. Отношение друг к другу, ну, неадекватное. Ни к себе, ни к друг другу, ни к ближним.
Продуктові магазини, банки, аптеки і поштові відділення відкриті. Перукарні та салони краси теж працюють, але туди потрібно попередньо записуватися. Роботу громадського транспорту не обмежено. Гірськолижні курорти функціонують і далі, але за умов дотримання санітарних норм і соціального дистанціювання. Загалом в Україні COVID-19 діагностували у понад 1 мільйона осіб. З початку пандемії в країні від коронавірусу померло 20 тисяч 334 людини.